Привіт всім, це Метеор і це третя серія мого проходження гри The Long Dark. В попередній серії я не зміг вижити і, на жаль, загинув. Але сподіваюсь, що тепер буде все трохи краще. Так, ну я трохи підзбирав палок, тому розведу зараз костер. Ось тут. Розпалюю вогонь. Так, ну ось я тут запалив костер. Так, я вже трохи змерз, поки ще відходив ветки збирати. Тому можна трохи поспати, я думаю. Ось тут. І годинку віддихнемо. Але зараз буде ніч, це трохи погано. Блін. Піднімаємо це. Треба було факел розвести все-таки. Так, що мені робити тут? Навіть не знаю.
So cool.
Якесь би місце тут знайти, таке уютненьке.
Just gonna lay down for a bit.
Тут ні ресурсів немає, ні нічого. Так. Температура мінус 16. Вітер жахливий. Навіть не знаю, йду сюди. Можливо, там щось знайду корисне. Так. Я вже починаю змерзати потрохи. 98% вже переохолодження. Так, що у нас тут? Так, дивимось. Здається, немає нічого корисного. Там якась табличка, здається, чи що це таке? Що піду я туди. Легкий голод. Щось тоді хай перекусить наш персонаж, хоча в мене і не дуже щось є.
Так, в мене навіть води зараз немає. І в нього енергії також немає, так що я не знаю, чи я ще довго тут протягну. Так. 2 години я протримався. В попередній серії то було трохи довше. Ну як, день з чимось. Так, не бачу я тут нічого корисного. Хіба там щось буде, але я вже не впевнений. Так. Якби тут якась хатинка була. І ресурси не завадили. Безім'янний пруд. Нова локація для мене. Але не бачу користі з цієї локації. Що тут? Пов'язка. Добре. Ще щось. Патрони. Топорик. О! Так давно шукав топорик. Точильний камінь. Газетний рулон. Матеріалів то немає у мене. Не знаю, ще би щось було добре знайти корисне. Але, на жаль, я не бачу нічого. Так, там пусто. І я не маю чим запалити, так що... Переохлаждение. Так, день. На 100. Але нічого корисного немає тут. Що зараз мені б могло допомогти. Якийсь будиночок би. Або щось в цьому роді. Так, я вже змучився. Плюс переохлаждення. Навіть не знаю, що робити. Мінус 26 по ощущенням. Я ж навіть хавати не маю що. Так, що у нас тут?
Якась хатинка є, невже? Можливо, це буде моє спасіння. Хоча я не думаю, що довго протягну. Так, легкая усталость, легкий голод. Сухость во рту я нічим не можу перебороти. Я води взагалі не маю. Так, що треба добратися до тієї хатинки. 85%. 74 здоров'я. Так, можливо, для початку зайду сюди. Подивлюсь, що тут. Так. Ломік. Ну, в даному випадку його не ломік називати. Так, це у нас що таке? Трупик. Пусто. Класно. Контейнер. Так. Зараз було б добре піти зігрітись. Так, це що? Перо ворона. Чесно кажучи, я не знаю, що ці пера дають. Так, заходимо сюди. І дивимося, що у нас тут. Так, домик. Полка. Покинуть домик. А якби ж я щось тут бачив ще щось. Кровать. Пуховик, о. Возьми. Хай трохи зігріється наш персонаж. Так, ну, 8 годин нічного часу ще, так що не знаю, що робити з нашим персонажем зараз. Так, корм. Це куртка. Носить. Полочка. Так. Чомусь я не можу нічого знайти тут. Кровать. Полка, знов кровать. Так, хіба тут дві кроваті, я не знаю. Так, було б добре щось перекусити. Відкрить банку.
Так. Корм для собак. 15%? Це типу топорика. Так, де він є, до речі? Ага. Ні, тут 90% залишилось. Так. Я нічого не бачу тут. Кровать. Труп. Навіть так? Патрон, добре. Ще би щось здалося. Скамейка. Топорик. Ну, давайте порубаємо його. Так, я не можу попасти на цю полку. Так, є. 500 калорій. Отрут є. Древесина. Так, мені тепер звідси вийти. Це вікно. Це ліжко. А де ж двері? Ще древесина. Ще. Я хочу покинути домик. Так. Так, ну ось я запалив сірник. І тепер бачу, що тут робиться.
What have we here?
Древесина. Ось і друг мій. Так, треба було мені вже виходити за той час. Покинуть домик. Хоча не думаю, що там. Ну, хоча б світліше. Так, горуче є. Так, постараємось трохи зігрітись. Так, ось я взяв факел, щоб трохи подивитись, що тут до чого. Так, можна ще палички позбирати. І я пішов сюди. Бо там я не думаю, що щось знайду щось корисне. Так, тут вітер вже. Сюди, сюди, далі вже не йде. Так, я прийшов звідти. Древесина ось ця, до речі, гарно дуже горить. Ці палички там підкидаєш, підкидаєш, і толку з них небагато.
Навіть не знаю, що це робити. Ех, немає нічого корисного. Голод, усталость, все на купу. Що робити, я не знаю. Так. Смертельний холод. Так, сподіваюся, якщо б я знайшов якусь ще одну хатинку, то вона мені могла б рятувати життя, але не думаю, що я її ще знайду. Ну, хоча б вітру тут немає. Спічка. Ну, навіть не знаю. Не бачу я нічого корисного. Так, він же й хавати хоче, і змерз, і пити. І все на купу. Але немає нічого. Ні одної хатинки ніякої, щоб могла мені допомогти зараз. Ну, знову ці палки всякі. Так, я ще намагаюся щось робити, але... Чекай. Але щось не дуже вже виходить. Годинку відпочину ще. Далі кудись вирушу. Або я кудись піду, або загину. Швидше всього мені вже нічого не допоможе. Так, холодно, смертельна усталость. Так, чого ж ти не розкладаєшся? Слишком ветрено. Що він з усіх боків чи що?
I need to find something to drink.
Піднімаю і не знаю, що я маю тут робити зараз. Так, йду я кудись, але не знаю куди. Так, паличка якась.
Looks like I made it through another night.
Вона мені вже не допоможе. Так, я вже навіть бігти не можу. Тут, напевно, і буде мій кінець. Так, ще здається ніч, а? Так, тут що таке? Я тут був чи ні? Мені це місце якесь незнайоме. Але яка користь з нього? Хатинку якусь треба. Так, я вже не можу взагалі бігти. Переутомлення. Все на куп. Так, я ще намагався розводити вогонь, але безуспішно. Не вийшло. Тут немає нічого корисного, так що не знаю, що робити. Життя в мене вже мало, в принципі. У мене вже практично всі максимальні чинники на ісході. Так, це що таке? Чувачок якийсь. А, класно. Перо, не знаю для чого воно. Ще одне перо. Палки якісь, але нічого корисного. Так. Так, підійшов я до якоїсь таблички, не знаю чи. На що вона указує, але йду сюди. Може, щось корисне знайду. Так, значить там парканчик, пройти не пройду. Йдемо до гори тоді. Так, я знайшов пуховик якийсь. Краще трохи, ніж в мене.
Але вже якось трохи все одно. Якщо я не знайду якусь хатинку, де б зігрітись, поїсти і попити, то в мене немає шансів залишитись живим. Так, кудись я йду, йду, але ніякої ні споруди немає, ні нічого. Так що, напевно, я вже тут і загину. І так, що я тут досить довго ще тримаюсь. Ще 44% життя залишилось. Рекорд там був день з чимось, я вже точно не пам'ятаю скільки. Ех, немає нічого корисного. Так, ще не все. Ну, йду ще. Так, ну, щось я все-таки знайшов. Надія помирає останньою, як то кажеться. Але чи зможу ще залишитись живим, я все-таки довго топав, не думаю, що буде це намарно. Дом лісника ця локація називається. Йдемо сюди. Так, вже дуже змучений наш персонаж. Він вже їсти хоче, пити, змучений і замерзає від холоду. 37% ще залишилось життя. Блін, ну нащо скільки будувати ті сходи, поки дійдеш, ти точно вмреш. Але нічого. І ось я добрався до нього. Дом лісника. Так, все, закриваю двері. Полка. Та хай стоїть полка, не хочу її рубати. Пов'язка вже друга в мене. Таблетки. Класна штука. Антисептик для промивання ран. У мене ран немає, в принципі. Ножичок. Тут що? Сирнички, здається. І ще щось. Набор для шиття. Ну якраз тут я не маю що робити, буду шити. Обувь. Да, ну. Мені би щось поїсти ще. Інструменти. О, пічка. Значить, рулон газетний. Дрова. Радейко. Ще один топорчик. Тихо, тихо. Книга. Персики. І ще щось.
Ну, хоча б якась надія є зараз. Якщо я ще зможу розвести. Так. Добре. Печ для дров. Так, топливо якесь. Персики. І свининка. Ну, свининка, я думаю, буде краще. Значить, ножиком ми відкриємо. І розігріємо ось це. Треба буде ще зараз сніг розтопити. Так. Зготувалося вже. І топимо сніг. Значить, скільки це часу займе? Давайте літру для початку. Топіть. Не знаю, скільки це займе часу, але... Так, треба було вже перекусити. Ну, нічого. Значить. Є у нас тепер хоча б якась їжа. Хаваємо. 600 калорій. Так, ось це мені було б добре кип'ятити. Ну, давайте ще ці дрова підкинемо. Добавить. І кип'ятити, напевно, буду воду. Ну, таблетки ще хай будуть. К літру варити води. Так, ще зараз треба буде поспати. Хоча б щось втамувати. Так, п'ємо водичку. Яка це, напевно, насолода. Жуткий голод. Та ж ти замахав. Лише не їв щойно. Може, навіть краще буде підігріти. Так, ще не потрібно це. Ось персики підігрію. Ножичком. Відкриваю. І підігрію їх трохи. Щоб краще було їсти.
Ну, ось і кінець моїм припасам. Ну, книжку я мушу спалити. Ну, щоб я книжку не спалив, ну як так? Топливо тут додаємо і ще трохи поповнюємо наші запаси. Але, як бачите, мало трохи їжі. Ну, ще зараз трохи посплю. І, напевно, буду завершувати на сьогодні. Так, скільки воно ще буде горіти? Один час, значить, добавить. Ну і ще трошки, хочу 2 години поспати. Палка. Ну, 2 години, як я й казав. Отдых. Так, ну трохи вже легше, але... Ну, на цьому я буду завершувати свою третю серію проходження гри The Long Dark. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть великі пальці вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!